Вітаю вас на каналі Пара рук, перчик мій. Насіння купувала, а розсада вся моя. Дуже довго сиділо це насіння, я не знаю, десь близько місяця сходило. Я вже думала, що вже не зійде, але потім потрошку почала сходити. Так, буду трішечки розвантажувати кущики. Ті, що пожовтіші, трішки покрасніли, на салатик вже підуть. Притінені ось такою старою тюлью. От. Поки що начебто нічого такого вершинки немає. На перцях теж буває вершина гниль, тому кальцієві обробки саме те, що. Он, бачите, такий сим. А ні, он. Ото вам вершинка на перці. Сонячний опік, а може і вершинка. Скоріше за все, і те, і інше разом чепилося. Так, слимачки сюди не повзають поки що, тому що тут це город, а от там, де в мене високі грядки, там слимачки, тому там підсипаю ліцидом. Хочу залишити в цьому році один перчик на своє насіннячко, тому що непоганий такий по врожайності. Якраз зараз трішечки звільню кущики, і вони ще будуть в'язатися. Полив для перця це, ну, основне, тому тут завжди повинна бути волога земля. Посадила їх густенько так, перчик біля перчика, і поливаю між рядочка. Сюди водичку пускаю. От. Інколи тепло, інколи холодно, коли вже всю теплу використала. Тому для перця це не дуже й страшно. Головне, щоб вона була, ця вода. І тут у мене ще якийсь один сорт рубіновий, ось в кінці. Ось такий, але трішечки він гіршенький і пізніший. Ці сорти не пам'ятаю, якесь волове вухо, щось таке було. Побачимо. Навіть і без назви, якщо гарний перчик буде, можна залишити. Ось такі собі перчики.